А якою суперсилою хотіли б володіти ви? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Дівчину на ім'я Денні будить її батько Вільям і наказує поспіхом втікати з будинку, який руйнується через торнадо. Чоловік ховає доньку в великому дереві і наказує сидіти там, доки він допоможе іншим. За кілька секунд щось невідоме вбиває чоловіка, і він падає замертво прямо перед Денні. Налякана дівчина починає втікати і в якийсь момент падає, втрачаючи свідомість. Денні приходить до тями на лікарняному ліжку у порожній палаті. Дівчина бачить, що хтось пристебнув її кайданками до ліжка, а також з'ясовує, що на вікнах встановлені грати, а двері замкнені на замок. Раптом до палати підходить жінка. Вона просить Денні заспокоїтись і каже, що все пояснить, якщо та дозволить їй увійти. Доктор Сесілія Рейс звільняє Денні та розповідає, що її резиденцію зруйнувало торнадо, і дівчина єдина, хто там вижив. Денні заперечує і каже, що чула чийсь рик, коли втікала, але доктор Рейс говорить, що це лише уява та посттравматичний синдром. Пізніше жінка пояснює, що Денні незвичайна людина. Дівчина має унікальну ДНК, а нові методики розпізнавання мутантів з моменту перших проявів дозволяють знаходити таких особливих людей. Власне, так і вирахували Денні. Сесилія радить дівчині залишатись в лікарні, де вона вивчає мутації та досліджує, як керувати цими ефектами. До того ж, Денні тут не одна, вдалося знайти ще кількох таких підлітків. Наступного дня Денні знайомиться з чотирма іншими пацієнтами – Семом, Іліаною, Роберто та Рейн. Сесилія просить підлітків пригадати, коли вперше вони відчули прояв мутації. Свою історію наважується розповісти Рейн. Вона каже, що у 13 почала почувати себе інакше. У зв'язку зі своєю особливістю дівчина відчувала себе вільною, але водночас звинувачувала себе, адже знала, що це ненормально. Коли вона наважилась показати це священнику, щоб він за неї помолився, чоловік побив її ледь не до смерті і назвав відьмою. Сесилія просить і решту підлітків розповісти свої історії, проте вони налаштовані не надто дружелюбно і, зчинивши бунт, покидають кабінет. Сесилія просить Іліану показати Денні, де і що знаходиться в лікарні. Дівчина починає одразу неприязно ставитись до новенької, отож дуже скупо розповідає, що розміщено на території. Денні помічає, що навколо лікарні немає огорожі, і за сприянням Іліани робить спробу втекти. Однак дуже швидко дівчина врізається в невидимий бар'єр, і Іліана, скептично вишкірившись, каже, що це не лікарня, а клітка, і всі вони тут гнитимуть до смерті. Після невдалої спроби втечі Денні намагається стрибнути із церковної вежі, але її зупиняє Рейн. Вона заспокоює дівчину і каже, що далі буде легше. Рейн вдається знайти правильні слова, підтримати Денні та змусити її облишити спробу самогубства. По дорозі до їдальні Денні стає свідком здібностей Сема, який, як виявилось, може літати на швидкості реактивного літака. Рейн розповідає, що Сем колись був відмінником та здібним учнем, але через фінансові проблеми сім'ї працював у шахті зі своїм батьком. Роберто із найбагатшої сім'ї Бразилії, отож був тим іще мажором. А Іліана просто ненормальна, яка до всіх ставиться як до ворогів і завжди ходить зі своєю маріонеткою, фіолетовим драконом на ім'я Локхід.
Вночі, коли підлітки лягають спати, Сесилія слідкує за ними через спеціальні датчики. В якийсь момент Денні починає снитися сон про ту саму ніч, що змінила її життя, і показники фіксують дуже високий рівень псіонної енергії. Тим часом Сем з Роберто розмовляють у пральні. Коли Роберто йде спати і Сем залишається на самоті, він починає чути голоси з одної із пральних машин. Він підходить ближче і немов переноситься у шахту. Несподівано хлопець бачить свого закривавленого батька і його товаришів. Жах охоплює Сема і раптово його відкидає назад, вдаряючи об металевий стіл у пральні. Наступного ранку Денні йде в душ, де зустрічає Рейн. Дівчина помічає татуювання у вигляді букви W на плечі подруги, але коли вона питає, що це означає, Рейн відповідає, що не хоче про це говорити, і виходить із ванної. Котрогось вечора між Іліаною, яка ненавидить всіх і кожного, та Денні, яка нарешті почала вчитись себе захищати, спалахує суперечка. У ході сварки гнів бере гору над емоціями Іліани, і вона застосовує проти Денні свою суперздібність. Проте дівчат вчасно зупиняє Сесилія і нагадує правила, за якими заборонені бійки та застосування здібностей всередині приміщень. У якості покарання доктор Рейс відправляє Денні та Іліану в ізолятори. Лягаючи спати, Денні бачить дивні видіння. На неї починає падати кривавий попіл, а потім на дівчину насувається монстр із червоними очима. Зафіксувавши надзвичайні показники, Сесилія біжить до Денні. Вона бере її кров на аналіз і, заспокоюючи, каже, що Денні має здібності, проте їм треба дослідити, які саме, щоб згодом навчитись їх контролювати. Наступного ранку Рейн іде в капличку, щоб скористатись сповідальнею. Раптом вона ніби відчуває чиюсь присутність, а потім чує голос священника, що колись назвав її відьмою. Перелякана дівчина втікає з каплиці і намагається помолитись та заспокоїтись просто на вулиці. Ввечері Денні заходить до Рейн і, побачивши її, розуміє, що щось сталося. Та не встигає вона спитати, в чому справа, як подруги помічають Роберто, Сема та Іліану. Трійця спочатку не зізнається, куди вони йдуть, а потім все ж дозволяють Денні і Рейн приєднатись. Виявляється, коли доктор Рейс лягає спати, підлітки проникають на горище, єдине місце, де немає камер. Там вони роблять все, що забажають, а також грають в гру з детектором брехні, по черзі відповідаючи на питання. Під час цього Іліана, ніби пишаючись цим, розповідає, що вбила по черзі 18 людей, і пристрій фіксує, що дівчина говорить правду. Однак виявляється, що Сесилія знає про нічні витівки підлітків і навіть там за ними стежить. Котрогось дня група вирішує повеселитися ще грандіозніше, тому Іліана підливає снодійне у каву Сесилії. Вони дуркують, танцюють, веселяться та влаштовують гучну вечірку. Підлітки колективно вірять, що їх готують на перетворення в людей Ікс, але суворий нагляд та постійне нагадування Рейс, що вони вважаються небезпечними і не повинні залишати лікарню, поки не навчаться контролювати свої сили, дуже їх втомлює. Після вечірки Сем знову залишається поговорити з Роберто. Не в змозі більше тримати це у собі, хлопець зізнається в тому, що йому була ненависною робота в шахті. Тому одного дня він її підірвав, чим вбив батька та усіх його колег. Сем питає товариша, що накоїв він, і після чого опинився в лікарні, але Роберто категорично заявляє, що не бажає про це говорити.
Рейн запрошує Денні піти з нею і заводить у вентиляцію. Через трохи дівчата опиняються поза межами будівлі, і Рейн розповідає, що це таємний шлях, через який вона деколи виходить, щоб побути наодинці. Дівчата лягають на траву і починають спостерігати за тим, яким красивим стає невидимий бар'єр, коли ззовні лютує гроза. Після щирої та відвертої розмови дівчата не встоюють перед поцілунком, і між ними зав'язуються романтичні стосунки. В цей час Роберто йде в басейн і зустрічає там Іліану. Вони спочатку разом плавають, а потім пристрасть бере над ними гору. Та в якийсь момент Роберто відштовхує Іліану. Він каже, що дуже цього хоче, але болючі спогади йому не дозволяють. Він зізнається, що не вміє контролювати свою силу і через збудження дуже нагрівається. Власне, через це він і потрапив у цю лікарню. Хлопець просто спалив свою дівчину власними руками. Іліана запевняє, що їй Роберто точно не нашкодить, і вони продовжать, але після того, як він її спіймає. Дівчина пірнає і раптово зникає, перенісшись у свою кімнату. Натомість у басейні з'являється палаючий привид дівчини Роберто, Джуліани. У лікарні починає лунати сигналізація, від чого прокидається Сесилія. Коли жінка прибігає до басейну, вона бачить палаючого Роберто і дуже вчасно скидає його в басейн. Розуміючи, що причиною всього цього стала Іліана, яка щось підсипала у напій, Сесилія замикає її в одиночній камері. Наступного ранку Сесилія проводить чергові експерименти над Денні. Вона розпитує про той день, коли дівчина втікала із дому разом із батьком, і просить пригадати усі деталі. Заглибившись у власні спогади, Денні починає бачити і інші видіння. Вона стає свідком знущань та жорстоких експериментів доктора Рейс над підлітками, схоже, такими ж мутантами. В цей час решта підлітків починають бачити жахливі, але цілком реальні марення. Рейн зустрічається зі священником, якого, як виявилось, вона вбила, втікаючи з села. Він таврує дівчину буквою W, як це зробив минулого разу. А Іліана бачить видіння з усміхненими чоловіками, демонічними істотами, які переслідують її з дитинства. Під дією своєї сили Рейн перетворюється на вовка і втікає з ванної. На її крик прибігають решта. Іліана говорить, що знає, яка сила в Денні. Вона здатна фізично проявляти страхи, бажання чи інші думки людини у вигляді реальних ілюзій. Розлючена дівчина накидається на Денні, і дівчата ніби переносяться у інший світ. Та їх зупиняє Сесилія, вводячи Іліані заспокійливе. Непритомнюючи, дівчина каже, що Денні їх повбиває, адже ці демони сидять в голові у кожного, і їх неможливо позбутись. Пізніше Денні приходить до Іліани, вибачається і приносить їй Локхіда, який випав під час бійки. Вона питає, що це була за реальність і ким були усміхнені чоловіки. Заплакана Іліана відповідає, що не знає їхніх імен, а щодо того світу, це була її з Локхідом уява в дитинстві. Вони переносились в іншу реальність щоразу, коли ставалося щось погане, і настільки нею захопились, що цей світ став ніби реальним. Рейес повідомляє про результати досліджень своїм роботодавцям з Access Corporation. Ті наказують зібрати ДНК дані, а потім знищити об'єкт. Сесилія приходить до Денні, щоб забрати її ніби на наступні тести, Але по вигляду та інтонації лікаря Рейн одразу запідозрює, що щось не так. Через трохи Іліана, Рейн та Сем чують музику із кімнати дівчини. Коли вони йдуть туди, бачать ще маленьку Іліану та усміхненого чоловіка з її спогадів, коли дівчина була поневолена ще в дитинстві та піддана сексуальному насильству. Раптом чудовисько нападає на них, і Рейн каже, що покличе на допомогу Сесилію. У лабораторії ж Сесилія прив'язує Денні до кушетки. Вона підключає апарат штучної вентиляції легень та дає дівчині зрозуміти, що деяких тварин присипляють, коли не можуть їх контролювати. Сесилія пускає отруйний газ, і крики Денні про допомогу чує Рейн своїм надтонким вовчим слухом. Тоді ж кількість усміхнених монстрів зростає, і вони нападають на Іліану, Сема та навіть Роберто. А Рейн вдається через вентиляцію проникнути в лабораторію, і вона нападає на Сесилію саме вчасно, не даючи вбити Денні. Усміхнених чудовиськ стає все більше. Іліана переноситься у свій вигаданий світ, а Сем намагається втекти, використовуючи свою супершвидкість. Роберто, який може маніпулювати сонячною енергією, відчуває, що силове поле навколо лікарні зменшилось і всіма силами намагається прорвати бар'єр. Втікаючи від монстрів, усі п'ятеро підлітків опиняються в кабінеті Сесилії. Вони знаходять теки зі своїми історіями і розуміють, що їх готували не в Люди Ікс, а перетворювали на найманих вбивць для компанії Есекс. П'ятірка вирішує покінчити із Сесилією, щоб вибратись з лікарні. Вони знаходять її всю у крові, та з'ясовується, що лікарка також є потужним мутантом, який може маніпулювати силовими полями плазмової енергії. Вона замикає підлітків у світлові сфери і каже, що допоможе усім, крім Денні. Її треба вбити заради загального блага, адже її сила надто небезпечна. У той момент, коли Сесилія збирається знищити Денні своїми силами, ведмідь-демон, істота, яка, як виявляється, є страхом дівчини, нападає та пожирає лікарку. З'ясовується, саме ведмідь був справжньою причиною руйнування резиденції, коли у Денні вперше проявилися сили. Після цього ведмідь накидається на підлітків, і група, забравши непритомну Денні, чимдуж втікає. Іліана наказує сховати Денні, а сама переноситься у інший світ, здобувши собі сяючий меч, броню та ожививши Локхіда, щоб повстати проти ведмедя демона. Беручи приклад з дівчини, Сем та Роберто нарешті підпорядковують свої сили і теж вступають в бій. Тим часом Рейн ховає Денні у каплиці, намагаючись достукатись до її підсвідомості та розбудити подругу. Сама ж Денні у духовному світі зустрічає свого батька. Вона розуміє, що він загинув через неї, тому слізно вибачається. Але чоловік підбадьорює доньку, він каже, що все в порядку, та заохочує боротись. Після батькових слів Денні приходить до тями. Вона бере контроль над своїм страхом і наказує ведмедю зупинитись. Денні каже, що йому варто відпочити, від чого демон розсіюється. На ранок Сем виявляє, що зі смертю Сесилії зник купол навколо лікарні, отож друзі покидають свою в'язницю і вирушають на пошуки міста. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!